Бажаєте навчитись розпізнавати відчуття провини і сором. Якщо ви після якогось вчинку фокусуєтесь на дії, на тому, що ви зробили, то це провина. Якщо ж фокусуєтесь на собі, яка є нездара, то це про сором. Провина зазвичай пов'язана з конкретною подією, а сором з загальним почуттям до себе. Правина мотивує до змін. А сором водить в ступор і викликає бажання сховатися. Як працювати з провиною? Визнати свою помилку, що вона є, і що це нормально помилятися. Подумай, що, це, що можна зробити для того, щоб виправити цю ситуацію. Пробач себе, ніби ти пробачив свого друба, навчись приймати те, що ти не ідеальний. А що робити з відчуттям сорому? Скажи собі, я людина і мені властиво помилятися. Відокрем свою цінність від помилок і недосконалості. Поділися, поділися своїм почуттям з близькою людиною. Розкажи їй про це. Сором зменшується, коли його озвучувати. Практикуй доброту для себе, до себе і говори з собою, як з другом. Займайся самовивченням. Через медитацію, самосприйняттям, виданням щоденникам, говори прости афермації. І ось декілька з них. Я роблю все, що можу, і цього достатньо. Мої помилки це можливість для мого зростання. Я заслуговую на любов і повагу просто тому, що я є. Правина допомагає мені стати кращим, а сором не визначає, хто я.